Оце... Ні! Міка, відчини мене, я до в'язниці зайшов! Слухай, нам потрібно зві...
Скільки всього тут?
Ой! Міка, біжи!
Ой, козел!
Біжи, біжи, біжи! Біжи, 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 ні! Ні, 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 ні! Міка! Сідай, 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 швидко, швидко!
Сіла, сіла, поїхали!
Ху-ху-ху. Давай! Повний газ! Нічого собі, де він там, ти його бачиш?
Бакі, слухай. Оце таке, чого ти пригнався за мною тут, цей козел смердючий?
О, нарешті я з'явився, цей світ, нічого собі. Ой. О!
Ой, таке, а ну пішов звідси!
Ого! Нічого собі, Міка, нічого собі, позаду тебе козел!
Привіт, Бакі, нарешті ти з'явився тут.
Біжи швидше, він позаду прямо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, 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 тихо. Нам треба... Його! Я не знаю навіть, куди тут спускайся. Давай сюди, чуєш? Сюди, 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 тікаємо. Я щойно ж цей світ створив буквально.
Ой-ой!
Оп, оп, оп.
Та я тут вже п'ять хвилин намагаюся бігти від нього.
Капець, нічого собі. А, ні, він досі біжить. Я подумав, що він вже все. Ой, що це таке? Так, нам треба десь заховатися від цього.
Ой-ой-ой-ой, він стрибає сюди.
Від цього барана, давай швидше тікаємо. Я створив новий світ, щоб тут пошукати, повиживати цього барана, а він одразу нас знайшов. І, і що це таке? Почекай, тут, тут є вежа з цими, з рейдерами, здається. Так, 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 тут щось є?
Бакі, завжди, я тебе загубила.
Ні, тут нічого немає. Вперед біжи, в ліс! Я в лісі. Так, сюди.
О, а ти про вежу оцю кажеш?
Оп. Так, я про цю вежу. Де вхід? Треба знайти. Вхід, швидше! Цей, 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 цей баран, він біжить сюди. Ого, я тут.
Ага, я чую це.
Я тут, так, почекай, тут щось є? Тут щось є у цій вежі, ні? О, я знайшов. О, ніж якийсь є. Так, тут є ще якесь яйце.
Я в палаці, він начебто мене не бачить.
Так, у мене є ніж, чуєш? Я бачу якусь базу, Міка, нам треба туди. Нічого собі, оце створив світ, що відбувається взагалі? Так, а ти, ти там, де намет був, чи де?
Ага.
Ага, я зрозумів.
Ой-ой, він наче мене побачив.
Давай, вперед, вперед, перестрибуй, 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 давай. Сюди, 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 сюди.
Ой-ой-ой.
Отак. Вперед, біжи просто за мною тепер.
Добре.
Давай! Тікаємо! Цей, цей баран від нас не відстає. Давай, давай, швидше, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди.
О, я знайшла м'ясо барана.
Зараз, якщо ми від нього відірвемося. Хоба, сюди. Ні, він...
Ой, Бакі, ти де? Ой, ти вже там.
Сюди, давай за мною.
Нам потрібно збудувати е, лодочку якусь.
Яку лодочку? Тікай сюди, он тут ціла величезна база, зараз ми тут...
Вау!
Та що ж ти так кричиш, Міка? Давай сюди. Він що, перестрибнув?
Ай! Він мене б'є!
Міка, пливи! Я буду тут, всередині цієї, цієї бази, чи що це таке, я не знаю. Так, тихо, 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 тихо. Ти де там? Ти, ти жива чи ні, Міка?
Та поки що жива, намагаюся відірватися. Ой, в нього.
Давай швидше!
Він, він начебто там впав чи що?
О, я знайшов двері. Ху, все, я тут заховався. Що це таке?
Мені треба поїсти, бо я зараз скоро відкину вже.
Я... Ой! У мене теж мало їжі. Чуєш, я знайшов... Я не знаю, що це таке? Це офіс якийсь покинутий? Що відбувається тут? У цьому світі просто...
Що ти там? Ой! Та йди ти звідси!
У цьому світі просто я не знаю що. Тут хаос якийсь тотальний.
Та чого ти...
Ай!
Міка, тікай! Та що ж тут нічого немає? Міка, давай заходь сюди. Ти тут, ти добігла чи ні?
Та я біжу. Ой.
А, як сюди? Давай, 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 давай. Я не можу тут двері відчинити.
Цей козел, він так причепився до мене, не знаю.
Оце... Ні! Міка, відчини мене, я до в'язниці зайшов! Мене тут зачинило, капець!
А, в'язниці? Слухай, я біля бібліотеки тут.
Так! Вря... <laughs> Ні, врятуй мене! Якої бібліотеки?
А, ти де?
Це поліцейський відділок, я зрозумів. Я у в'язниці у клітці сиджу.
Слухай, ти у синім будівлі цій?
Так, у синьому. Синя будівля така.
Так, я знайшла двері. О, я відчиняю.
Давай, там. Заходь, там комп'ютери будуть. О!
О, привіт!
Відчини! Відчини! О, дякую.
А що ти мені да...
Там нічого.
О!
Там у мене нічого немає. Чуєш, нам треба звідси тікати.
Диви, як тут прикольно, скільки тут комп'ютерів.
Ага, і ось...
Слухай, потрібно щось знайти поїсти, бо я щось голодніла.
Прикольно тобі, ось диви, тіло людини лежить. Прикольно. А!
О!
Він тут! Тікай! Тікай, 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 тікай.
Біжимо! Куди, куди?
Через вікно, через вікно, тікаємо через вікно. Я не знаю куди.
Ой!
Ого! Тікаємо швидше, у мене ніж є, я зараз... Я вже такий голодний, капець.
Так чого ти біжиш? Заріж його та й все.
Не так все легко. Я тут бачив десь, знаєш що? Тут була драбина десь. Тут була драбина. Що тут є? О, так, почекай.
Я бачила драбину, але
Пляшки тут є, нічого більше.
не встигла залізти на неї.
Я вже бігти не можу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, що таке? Тут нічого, тут нічого.
Ай! Та хто це? Ой, ел, цей козел, він вже тут.
Що там?
Ай!
Я цей...
Та досить!
Я знайшов носок і пилу. <laughs> Так, тікаємо сюди, сюди, сюди. Тут щось є, ні? Ти в порядку там? Чи він тебе цей?
А що за шкарпетка там така в тебе?
Я не знаю. Якась звичайна. О! О!
Я намагаюся якось відхилитись, мені потрібно щось знайти поїсти.
Ключі! У мене теж нічого нема. У мене...
Це терміново.
Оп, сюди, сюди, сюди. У мене теж здоров'я не відновлюється. О! Тихо, обережно. Цей баран, він просто нас переслідує двадцять чотири на сім. Слухай, напевно, треба звідси тікати. Я зараз спробую інструменти зробити хоча б якісь, бо це взагалі, я не знаю, тут неможливо виживати у цьому світі.
Я знаю.
Почекай, Міка, я селище побачив. Треба туди. Треба терміново туди. Так, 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 так. Чуєш, біжи довкола синьої будівлі, тут буде така жовта, не знаю, прибудова. Я біля неї стою.
Так, так, я знаю про це.
Давай, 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 біжи сюди.
Як добре, що в цьому біомі є ягоди, котрі можна знайти і поїсти.
А! А! Ні, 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 він мене завалив! Капець! Так, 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 тікаємо сюди, тікаємо.
Оце ти невдаха.
Де я? Почекай, я тут? Я тут. Я десь бачив селище. О, отам селище. На цей!
Я також бачу селище, я йду туди.
На річку вилазь! На річку!
Давай до селища, там... О, я тебе бачу, все, нормально. Зараз там зустрінемося. Так, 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 так. Дуже швидко пересуваємося по цим льодяним блокам і все, ми вже в лісі, майже в селищі. Зараз, може, тут зможемо знайти щось цікаве. Е, наприклад, їжу або... О, тут є ягоди оці. Так, так, сюди, селяни. Я сподіваюся, ви не проти, що ми тут у вас трішечки позбираємо всього.
В мене, в мене є два стейка м'яса, можемо десь посмажити його.
Так, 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 так. У мене є п'ятдесят дві ягоди, нормально? Так, тут щось є у них?
Але вони дуже-дуже м- трішечки.
О! Міка, йди сюди!
Куди я в селище?
Міка, йди сюди. І я теж тут у селищі. Я знайшов. О, на, бери.
Ого, я тебе бачу.
Оп, забирай, на вході лежить. Так, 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 так.
О, це щось краще.
О, ого!
Ой.
Тут є клітка для пацюків.
Байки, тут плітки.
У мене є сорок шість сиру. І блоки сиру є. Так, скільки тут всього? Забираємо, забираємо. Так, тут нічого, тут нічого. Слухай, нам потрібно зві...
Скільки всього тут?
Ой! Міка, біжи!
Ой, козел!
Біжи, біжи, біжи! Біжи, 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 ні! Ні, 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 ні! Міка! Він тебе завалив чи що? Так, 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 так.
Та вже ж звалив.
Сюди, сюди, сюди. Голем, врятуй! Врятуй, врятуй, врятуй! Ні, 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 ні. А! У мене мало здоров'я! Ні, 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 ні. Треба тікати.
Він такий приставучий.
Треба тікати. О, о, тихо. Тихо, я заховався. Я! Ні! О! Він мене знайшов! Ні! Капець, це просто якесь жахіття. Так, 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 давай сюди. Міка, ти де? Я у селищі.
Я в селищі. Е, я збираю тут їжу.
Я теж. Нам треба знайти один одного. Їжу збираєш? Слухай, у мене їжі достатньо, але у мене нічого немає такого, щоб могло нам знадобитися. По типу, не знаю, обладунків, наприклад, чи щось цього крутецького.
Ага.
Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут реально нічого нема.
О, картопля! Це те, що треба.
О, там щось є.
Але її також потрібно посмажити.
А, почекай, це... Як виживати у цьому світі? Що це за хаос тут відбувається?
Я не знаю.
Так, чуєш, підіймайся нагору.
Слухай, я дещо знайшла. Тобі це сподобається.
Що ти там знайшла?
Я для тебе знайшла дещо. Так, а ти де?
Нам треба звідси забиратися.
Я біля голему.
Так, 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 біля голема? Слухай, я не знаю, де голем.
Так.
Їх тут може бути багато просто, розумієш? Так, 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 так.
Ох, і як нам знайти один одного?
Сюди, сюди, сюди. Зараз почекай, я десь тут бачив голема одного. Десь отут він був чи де? А, о, ось ти! Сюди, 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 давай за мною. Сюди, сюди, сюди.
О, привіт!
Ходімо.
О, позаду!
А! Ого! Ні, тікай! Тікай, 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 швидше! Капець, ми не можемо взагалі тут вижити, будь-що зробити не можемо. Тут нічого немає. Міка, біжи. Він голема б'є!
Я знов тебе загубила. Я знаю.
Він б'є голема! Капець!
Так, це може бути проблемою, це може бути реально проблемою. Так, тихо. Тут нічого, тут нічого. Я біля першого будинку, який ми зустріли, чуєш? Тут нічого немає.
А, біля першого.
Ага, біля першого. Ну, у селищі я маю на увазі.
О, Бакі, позаду.
Що? Де? О, це ти? Давай за мною, давай за мною.
Так, це я.
Тікаємо сюди, все, забираємося геть звідси з цього селища. Це просто, я не знаю.
У мене є один діамант.
Тобі зброя потрібна чи ні? На зброю. Бери ключ оцей. Так, оп.
Ключ?
Ну а що? Нормальна зброя.
У мене дещо краще є, диви.
Дещо краще? Де ти? Піднімайся сюди.
О.
Ого, а в мене є ось так. Гоба! Два ножа.
О, непогано.
Ходімо. Ходімо, тікаємо звідси. Він десь у цьому лісі спереду чи що? Ти чого це поз... позву...
Мені здається, він позаду. Біжимо!
А! Ні! Тікай, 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 тікай. Якщо позаду, то тікай. Ти мене бачиш?
Слухай, а на дворі темніше.
Праворуч. Праворуч біжи. Ти... О, ні, зараз ніч ще настане. Капець, тільки не це.
Якщо що, я тебе знов загубила.
Во! Він мене зараз з'їсть! Ні, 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 ні. Так, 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 тихо, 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 тихо. Треба тікати, треба тікати.
Такої.
Оп, сюди перестрибаємо.
Там якось потрібно сховатися і привести дух.
Вперед біжи! Він за мною біжить! Міка, дух не можна переводити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, куди мені тікати? Він! Він біжить по цьому, е, по кризі тут, по річці.
Так, я бачу, я позаду біжу.
Лодку змайструєш, а? Змайструй лодку.
А, добре.
Швидко, швидко, роби човен, Міка, бо ми зараз тут будемо у пастці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Добре.
Тут можна на човні дуже швидко пересуватися оцими крижаними блоками.
Я розумію, ну це все час.
Давай! О, він зник. Він зник, Міка! Він до тебе, напевно, пішов. Так, сюди, сюди, сюди.
До мене?
Ага, напевно, до тебе. Так, сюди. Все, в мене є човен, в мене є човен. Так, сюди.
У мене також є човен.
Давай, ти сама поставиш його чи в мій сядеш?
Та я біжу.
Ні-ні-ні-ні. Давай, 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 я тебе бачу. Ого, я готовий. Давай. І... Ап, ні! Тормо...
Давай швидше.
Гальмуй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
У мене тут дріб.
Все, поїхали, поїхали. Який дріфт? Давай, вперед, вперед, вперед. Ні, Міка.
Вау!
Що ти робиш? А, давай, їдь, їдь!
Куди-небудь!
Ха, давай, пливи! Нічого собі! Це що так?
О, він навіть стрибає, диви!
О, він стрибає! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, він у воді.
Слухай, мені потрібно поїсти.
Я зрозумів. Так, вилазь.
Все, тупік.
Сідай, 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 швидше, швидше, швидше.
Ай, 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 та досить мене бити!
Міка, Міка! Сюди сідай, швидше сідай. Давай, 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 давай. Стрибай, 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 стрибками швидше будеш пересуватися. Давай, давай, давай.
Все, їдь!
Ого, давай.
А я поїм.
Ні, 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 вилазь, вилазь, Міка, вилазь, вилазь, вилазь.
Ото і я так само.
Зараз знову сідаємо. Давай, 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 давай. Опа, опа, опа. Сюди, сідаєш? Швидше, швидше, швидше.
Біжу, біжу.
Швидше. А, він зламав човен.
Оце він просто А ну йди звідси, йди звідси.
Човен! Так, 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 тихо, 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 тихо. У мене є ще один. Чуєш? Зараз сядемо, зараз сядемо. Давай назад розвертай, назад, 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 давай, давай, давай.
Та вже не треба, Бакі, потрібно просто відійти звідси.
Треба, треба. Давай сюди, там, там глухий кут, там нема куди йти. Треба сюди. Давай, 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 давай. Оп. Сідай, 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 швидко, швидко.
Сіла, сіла, поїхали!
Хо-хо-хо. Давай! Повний газ, нічого собі, де він там, ти його бачиш?
Бакі, слухай, а в тебе точно є права, щоб вести цю лодку?
О! Почекай! Швидкість щось дуже велетенська, ти бачиш, яка швидкість?
Так, давай, гони звідси.
Хо-хо-хо! Нічого собі! Ой, слухай, напевно, поки ми від нього відірвалися, це саме час, щоб, оп, вилізти звідси і вийти з серверу.
Давай закупаємось.
Сюди, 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 який закопаємося, тікаємо сюди, все, ось тут виходимо, ми тут у безпеці. Я не знаю, я просто в шоці, що було таке?
На, це тобі подарунок.
Давай, давай, що це таке? О, діамант, дякую. Все, друзі, ми виходимо з цього сервера, бо це просто капець. Прибери факел, ти що, він зараз нас помітить.
А, добре, добре.
Це просто капець. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Всім до зустрічі!